Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Ми з вами продовжуємо турувати наш шлях, переживаючи кожен день, ми вчитуємося в новини, слухаємо, що відбувається в світі. І, звичайно, як християн, нас перш за все цікавить Україна. Цікавить ситуація в нашій країні. І ми всі в очікуванні довготривалого, справедливого, стабільного миру. Ось так ми хочемо, щоб жити в двадцять шостому. Ми слідкуємо за перемовинами, за поїздками наших політиків за кордон, що говорять сильні цього світу, до чого дійшли, на що погодилися. Всі в пошуках рецепту, як, як зупинити війну і жити в мирі. Погодьтеся, що це нормальний стан розумної людини, християнина чи просто атеїста навіть. Люди не хочуть війни. Війна не тільки страшна річ, війна неприродня річ для людей. Водночас, не знаю, чи вам сподобається, коли я скажу, що ми живемо з вами в такому часі, що війна ніколи не скінчиться. Навіть ця сама фраза вже насторожує. Можливо, хтось скаже, ти абсолютний песиміст. Потрібно вірити в краще, в світле. І навіть якщо важко, то буде краще. Мова зараз не про оптимізм чи песимізм, мова зараз ось про що. Ми хотіли би трошки глибше розуміти, чому все ж таки такі речі, як війни, є постійно супроводжуючими явищами в історії людей. І чим далі ми живемо в прогресивному суспільстві, здається, в двадцять першому столітті люди не можуть справитися з тим, щоб вже все ж таки жити мирно. Людство шукає миру, рецепту, як досягнути миру, але не знаходить стабільності. І все те, що сьогодні оголошується як мир навіть, не тільки в Україні, а взагалі у світі. Є конфлікти між багатьма державами, народами. Сьогодні то там, то там знову постріли, знову хтось на когось нападає. Що нам очікувати і чому так стається? Люди від цього стомлені, і навіть сам пошук миру вже виснажує.
Кажуть, що перестати стріляти – це зовсім не гарантує мир. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, коли Він е, був на нашій грішній землі, перед своїми стражданнями Він каже: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». І то була велика правда, тому що з народженням Христа ангели перші сповістили, що е, слава на небесах Богу, а на землі мир. Те, в чому мали потребу люди завжди, скрізь, це в тому, щоби жити і не ворогувати. Жити і приймати один одного. Жити так, щоби не заподіяти шкоди іншому, болю іншому. Більше того, не проливати кров. Але пам'ятаєте ще з Єдему? Перша сім'я, перша родина і перша війна. Війна двох братів. І Каїн убиває Авеля. Мама дивиться на свого сина мертвого, перша смерть. І з тих пір і до наших часів смерть для нас, як жахливе явище, досить неприємне, постійно з нами. Але як би люди не ставилися до смерті, ми розуміємо, що якраз оця відсутність Божого миру є наслідком того, що люди вбивають один одного. Христос говорить про небесний шалом, про щось більше. Він говорить про щось цілісне. Він говорить про внутрішнє. Він говорить про правильні стосунки з Богом кожної людини. Він говорить про те, що є те, що Він дає, і життя в істині приводить до цього. Він говорить про те, що заспокоює людину і веде її до справжнього процвітання. Не матеріального, а людина святкує в своєму серці. Вона святкує прийняття інших, вона дивиться на інших зовсім по-іншому, вона приймає людей. І це говорить про те, що мир, який світ дати не може, він є гарантією того, що людина може прожити щасливо. Чому людські спроби встановити саме такий довготривалий мир провалюються? Декілька причин. Це якраз буде відповіддю на питання, що війна триває і не припиниться. Вона може е, набувати різних форм, але протистояння людей буде тривати, якщо ми не звернемо увагу на основи.
Людські зусилля провалюються, тому що побудовані на напівправді, на лукавстві, на маніпуляціях, на людському егоїзмі. Подивіться, світ не хоче називати зло злом, тому мир хиткий, дуже крихкий, не гарантований. А сьогодні саме це відбувається. Методом різних маніпуляцій, лукавства, перемовин, політиків між собою, люди на поверхні щось намагаються домовитися і трошки глибше розуміють, що воно не спрацює. Пропонуються компроміси замість справедливості. Уже в минулому ті війни, коли одна країна підписувала капітуляцію, а іншу оголошували переможцем. У двадцять першому столітті так уже не буде. Сьогодні все змішалося. Бо в намаганні встановити мир люди ще більше ворогують між собою. І навіть ті короткі перемир'я, коли затихають постріли, це абсолютно не мир. І всі це розуміють. Людські угоди, вони десь зводяться приблизно до того, що кажуть, ну це, це не зовсім так. Частково чесно, закриємо на це очі. Давайте про це не говорити. І ціна дуже дешева такого миру. Тому люди розчаровуються. Але давайте пам'ятати, що Бог не будує мир на основі брехні або напівправди. Ще одна причина, чому люди розчаровуються, тому що е, часто шукають миру без Бога. І тому приходять розчарування. Війна буде тривати, якщо Бог не дає свій мир. Якщо люди не приймають ось цей високий, якісний Божий шалом. Це мир без покаяння. Бо агресора, кажуть, не потрібно казати, щоб він визнав свої провини, свій гріх, беззаконня. Це мир без правди. Це мир, який не змінює серце людини. Це мир, який не відновлює справедливість. І тому війна буде тривати. Світ хоче добитися миру і мирного співіснування без Божої праведності. І це і так неможливо. Ми порівнюємо те, що говорить Слово Боже, що Христос каже, я так даю, не як світ дає, я даю вам. І до тих пір, поки серце людське не зміниться докорінно, не може бути тривалого миру.
Там, де немає Божої правди, не може бути справжніх стосунків людей, які приймають один одного, держав, які не думають, як переозброїтися і знову нападати. Там такого миру немає. Навпаки, Божий мир, який приніс Ісус Христос, він перш за все ґрунтується на істині. Не на компромісах зі злом, а на повній перемозі над злом, де речі називаються своїми іменами. Христос переміг гріх, смерть, диявола, і Він абсолютно говорить, якою є людина, яка не вірує в нього. Як можна мати мир з Богом? Визнати, що ти грішний. І тільки визнання своїх гріхів приводить до примирення. Як можна встановити сьогодні мир між державами? Визнати. Грішник має визнати, що він грішний. Диктатор, який нападає, має визнати, що він диктатор. І тому мають бути суди, які судять таких, як це було в минулому. Сьогодні цього не збираються робити. Диктаторам сьогодні жмуть руки. З диктаторами домовляються торгувати. Диктаторів оправдовують. Диктатори зручні. Тому війни будуть тривати. Люди розмінюють те, що говорить Слово Боже, на свої компроміси, і цими компромісами закладають початок нових воєн. І ці війни будуть е, жахливими. І навіть короткотривалий мир – це просто можливість переозброїтися. Християни розцінюються саме з такої точки зору. Божий мир, він не залежить від обставин. Війна може забрати спокій, навколо може бути досить напружно, але Божий мир завжди всередині, в серці людському, і тому той, хто отримує це, він діє по-іншому, він будує стосунки по-іншому, він служить по-іншому. І тому мир Ісуса Христа – це не просто якийсь психологічний трюк, а це Божа присутність у серці, і Він гарантує справді справжній спокій. Божий мир, він звільняє серце від страху. Ось чому Христос каже, нехай не тривожиться ваше серце і не лякається. Божий мир – це щит для християнина. Ми наповнюємося вірою тоді, коли все навколо може наповнюватися е, хаосом. І ми розуміємо, що мир дає Дух Святий.
Це дуже важливо, і тому це не просто емоція, а це наша духовна сила, це наша стабільність, це наша глибина. І, звичайно, ми розуміємо, що як прийняти цей Божий мир, як жити в цьому. Ми розуміємо, що для нас це занадто важливо. Ми маємо приймати не на півправду, а правду. Ми говоримо не на півправду, а всю істину. І навіть коли це гірка правда, і навіть тоді, коли мені, як людині, яка знає Бога, потрібно каятися, то значить потрібно каятися. Тоді Бог дає і стверджує цей мир. Але якщо на щось ми закриваємо очі, ми ніколи не знайдемо цього внутрішнього духовного процвітання. Ми ніколи не переживемо Божий, Божу достатність у нас. Коли ми говоримо це глобально на рівні наших країн, геополітики чи політики окремих країн, такі самі принципи діють. Чому люди вчергове розчаровуються? Тому що вони не довіряють Богу, не довіряють своє майбутнє, вони, вони говорять на півтонах. Ці фарби досить різнокольорові, і там, де потрібно сказати чорне, люди кажуть навіть, що це вже біле. Але стабільності немає. Війни не припиняться, якщо не прагнути такого миру. Стосунки між людьми ніколи не будуть гідними. Нові покоління ніколи не, не будуть впевнено дивитися в своє завтрашнє майбутнє, якщо сьогодні не говорити про це. Ось чому Україна в очікуванні миру, але варто задати собі питання, коли припиняють стріляти гармати, чи справжній мир прийшов? А можливо, це просто чергове затишшя ще перед більшою бурею і війною. Нам потрібно говорити про Божу справедливість, про Божу правду і говорити про те, що тільки Бог дає такий мир. Варто сьогодні нашому президенту, владі і просто людям, і всім християнам слідувати саме такому принципу. Такий мир приходить у відповідь на те, що ми залишаємося вірними Божим принципам. Інколи за це потрібно платити більшу ціну і чекати його довший час, але обов'язково Бог тоді благословляє нас таким небесним шаломом. Те, що потрібно Україні сьогодні, нам усім потрібна саме така стабільність. І її забезпечує тільки Бог. Що варто кожному українцю сьогодні думати і знати, чи я маю цей мир в своєму серці, перш за все. Бо ми є носіями цього миру. І якщо ми знаємо справжню природу Божого спокою, ми на правильній дорозі. А по-друге, ми тоді готові говорити Божу істину і боротися саме за такий мир. Церква сьогодні в Україні, а вона відстоює саме такий мир. Бореться за такий мир. Він справедливий, довготривалий, зцілюючий. Це те, що приносить стабільність у наше суспільство. Це те, що не приводить до розчарування. І більше того, от ця Божа справедливість тоді карає і ворогів. Тому Божої нам мудрості, щоб ми не проміняли це на щось дешеве, тимчасове і поверхневе. Війни в світі будуть тривати, бо тільки Господь дає тривалий і справжній мир, коли закінчуються всі битви і всі війни. І наша молитва, щоби саме таким миром Бог благословив нашу Україну. Віримо, знаємо, боремося і обов'язково переможемо.